Ви піддослідна група, що прибула до підземної лабораторії номер 22, запрошені для участі в експериментальній грі. Колись ця лабораторія займалась створенням радіаційних вірусів для створення мутантів, та 11 квітня 1986 року щось пішло не так. Частина персоналу перетворилася на психів мутантів і зомбі, які почали винищувати усе живе. Тепер тут залишилось лише кілька істот, але вони надзвичайно небезпечні. Час від часу вчені збирають піддослідну групу, щоб спробувати знищити вірус. Істот тримають під землею, годуючи людською плоттю, аби вони не вирвалися на поверхню. Зараз двері зачинені. Експеримент починається. Вам треба пройти через лабораторію, знайти усі джерела вірусу за допомогою спеціального пристрою і знищити його раз і назавжди. Будьте обережні, щоб самим не стати мутантами або чиїмось обідом. Пам'ятайте, наближатись до істот небезпечно, тож будьте обережні та дійте швидко. І нехай вам щас, час, час.